Шановні глядачі, у нас у гостях співачка, яка вперше стала співавтором пісні, у якій вона розповіла свою реальну історію. Це MILA NITICH, ми вітаємо вас.
Доброго дня, друзі! Рада бачити, рада зустрічі.
Раді вас також бачити. І давайте почнемо з того, що у вас розпочався новий етап в творчості, і почалося це з пісні «Вибач, так вийшло». Слова, насправді, «Вибач, так вийшло», ніхто б в житті їх не хотів би почути. Вони дуже такі болючі, дуже такі неприємні. І відомо, що ці слова пов'язані з вашою особистою історією. Розкажіть, будь ласка, що це за історія, як так все сталося?
Це була історія дуже цікава. Я насправді досі не можу розібратися до кінця, як так сталося, але я думаю, що ви чули історію про афериста із Тіндера, і так сталося, що в моєму житті з'явився загадковий чоловік, який почав мені писати, але, ну як загадковий, спочатку все було зрозуміло, людина написала мені через Інстаграм, слава Богу, в Тіндері мене немає, <laughs> не думайте, а, але ми переписувалися, все було чудово, ми домовились про зустріч в Україні, за, буквально там за місяць чи за півтора після того, як ми познайомились, він мав прилетіти, щоб познайомитися, але потім щось пішло не так, і почалися, почався якийсь вир дуже е, таких трагічних в його житті і дуже дивних збіг, збігів обставин, які приводили до того, що підводили мене до того, що він, типу, або ще не скоро приїде, або далі щось незрозуміле. І в момент, коли я зрозуміла, що ми там спілкуємося більше двох тижнів, а людина жодного разу зі мною так і не вийшла ні на відео, ні на аудіозв'язок, я зрозуміла, що щось відбувається не те. Я почала ставити питання, але в цей момент він просто не те, що зник, він, він зник на кілька днів, потім з'явився з фразою «Пробач, мені шкода, що все так трапилось».
Ну так.
І, власне кажучи, це коротка історія, тому що насправді подробиці довго розказувати, у нас немає стільки часу, але я скажу так, була створена дуже яскрава ілюзія того, що, що може бути, і насправді це дуже болючі моменти, тому що коли ти, коли тобі дають якусь надію, незрозуміло яку і навіщо, і незрозуміло взагалі для чого все це було, ти не роз-, ти не можеш знайти відповіді. Найболючіше, що ти не зна-, не знаходиш відповідей на жодне з своїх питань. І залишається тільки фраза, фраза «вибач, так вийшло». І тому, власне кажучи, ця історія стала приводом. Але за що я точно вдячна йому? За те, що він став каталізатором нарешті у моєму житті, таким спусковим гачком, який допоміг нарешті розкри-, розкрити талант автора і написати пісню власноруч.
В співавторстві, до речі, з талановитою дівчиною, з Ребекою Мікаель, яка написала перший куплет та приспів для пісні «Буревіями» Злати Огнєвіч та Шумея.
Ну, клас. Ну, бачите, ви справжня жінка, ви з поганої ситуації зробили дуже хорошу ситуацію. Ви стали е, співавтором пісні, ви випустили новий трек, і чом би і ні. Отже, така судьба тієї людини, яка вам писала, вона була потрібна лише для цього. Можна те, що ви нею скористалися.
Цілком можливо.
А скажіть, будь ласка, а як ви гадаєте, загалом проста жінка, звичайна українка, зможе вберегтися від таких аферистів у мережах? Чи це неможливо? Чи вони такі?
Розумієте? Ні, тут розумієте, яка історія. Можуть бути... Я ж досі не впевнена в тому, що це в мене є моя логіка і мої здогадки. Людина по собі не залишила. Ну, тобто, повірте, перш, перше, що можу сказати, в мене не витягнули ніяких грошей і так далі. Я не розумію до кінця, що відбувалось. Але поведінка людини наштовхує тільки на цю думку, тому що, враховуючи, в якому світі ми живемо і що ми заполонені, ну, наш світ заполонений, скажімо так, соцмережами і віртуальним життям, ми не можемо зрозуміти, хто там на тому кінці проводу, на тому кінці іншого телефону, і яка це людина насправді. Написати можна все, що завгодно. Питання лише в тому, які цілі переслідує людина, яка з тобою переписується. Але я точно знаю, що якщо людина не виходить з тобою на прямий контакт і на зв'язок, значить, значить для цього є або якісь вагомі причини, яких я точно не знаю, або цій людині є що приховувати. І тому я можу сказати так, дівчата, просто будьте дуже пильні. Е, і я вважаю, що одразу потрібно з людиною розставляти всі точки. Тобто, коли ти починаєш спілкування, якщо у вас є е, щось більше в бажаннях, ніж просто поспілкуватися віртуально, ви хочете з людиною зустрітися, зустрічайтеся, виводьте людину на контакт прямий, хай це буде відеозв'язок для початку, аудіозв'язок, зустріч, будь-що. Е, але щоб людину бачити, ну, щоб людину знати або хоча б пізнати, з нею треба зустрітися і поспілкуватися. Тому, власне кажучи, я скажу так, просто треба бути дуже обережними, конкретизувати навіть у ваших діалогах багато речей, ставити питання одразу людині і дивитися, як вона на це буде реагувати. От і все.
До цієї пісні знаємо, що є відеоробота. Скажіть, хто над нею працював, який, можливо, вкладений меседж певний в цю відеороботу?
Так. Насправді, ця відеоробота – це, знову ж таки, історія з життя, як було і як стало, до і після. Я вважаю, що наше життя дуже часто розділяється на до та після, особливо коли в цьому житті з'являється якась особлива людина, з якою, на жаль, в кінцевому результаті не виходить створити сім'ю чи довгострокові відносини, і іноді кохання, навіть кохання іноді недостатньо для того, щоб люди могли збудувати сильні, здорові стосунки, розумієте? Навіть так буває, і це я також переживала у своєму житті. Тому ця відеоробота, напевно, про те, що Іноді кохання не, не грає остаточну роль у всьому, що відбувається. Ця робота була знята Ярославом. Боже мій, я забула фамілію Ярослава. Слава дуже відомий режисер, він багато робіт знімав у свій час співачці Альоша і також дуже багатьом артистам. І зараз от нова робота вийшла Слави Камінської та Сергія Кравченка. Він також е, займався цією роботою. Я можу сказати, що режисер один з найкращих, з ким я працювала. Е, дуже професійна команда, дуже класна, дуже щира. І е, скажу так, що в нас дуже швидко вийшло в короткі сроки зробити цей кліп.
Клас. Я знаю, що окрім творчості ви займаєтеся волонтерською діяльністю. І нещодавно ви виступали спікером по темі волонтерства на одному з проєктів. Розкажіть, будь ласка, що волонтерство означає саме для вас особисто?
Для мене це можливість нагадувати собі про те, що ми всі люди, і кожен з нас ніколи не застрахований від того, щоб опинитися в якійсь неприємній або бідовій ситуації. І потрібно, мені здається, що волонтерство розвиває в нас найкращі людські якості. Зараз дуже багато людей у світі озлобились, зневірились. І я вважаю, що можливість допомагати іншим – це можливість бути людиною, перш за все, хорошою людиною. Це не, не бажання моє подобатися всім. Я знаю, що що б я не робила у цьому світі, ким би я не була, я ніколи не буду подобатися усім. Обов'язково буде якийсь відсоток людей, які мене ненавидять, якийсь відсоток людей, які мене обожнюють, що б я не робила, і якийсь відсоток людей, яким взагалі пофіг, що я роблю, <laughs> що б я не робила. Я до цього вже звикла, і я це сприймаю дуже спокійно. Це абсолютно нормально, тому що я не стодоларова купюра, щоб подобатися всім. Але для мене волонтерство – це можливість відчувати всередині себе, що я зробила щось вартісне і я зробила щось достойне, щось хороше для когось. Якщо навіть я на крихту змогла е, покращити життя якоїсь іншої людини, хай навіть однієї, значить я цей день вже прожила недаремно.
І ще є одне питання наостанок, тому що я читала, що вже у грудні ви готуєте щось легендарне. Що саме? Привідкрити цю таємницю?
Добре, я привідкрию за завісу. Це буде пісня мого улюбленого Кузьми Скрябіна. Я дуже довго цю пісню плекала, любила. Колись Андрій сам дозволив мені її співати. І я світ свого часу е- співала її достатньо довгий період. Потім, коли ми розійшлися з моїм продюсером, з Володимиром Володимировичем, так сталося, що через наш конфлікт сім'я Андрія заборонила мені в якийсь момент виконувати його пісні, але у цьому році, слава Богу, конфлікт вичерпаний. Ми поговорили і знайшли е, точки, які вирішили використати на благо усіх, тому що пісня дуже світла, дуже потрібна зараз. Пісня, яка дарує надію усім, і мені дуже хочеться, щоб її знову всі почули, але вже в новому прочитанні.
Будемо дуже чекати грудня, будемо дуже чекати цієї пісні у вашому виконанні і будемо, звичайно, чекати вас з презентацією в наших ефірах. Дуже вам дякуємо. На все добре.
Дякую вам за все добре, до побачення.
Шановні глядачі, я нагадаю, що у нас у гостях була співачка MILA NITICH. Ну а зараз давайте послухаємо та подивимося пісню і кліп «Вибач, так вийшло».
Моя постіль зім'ята шалю проросла, знову твій запах, хоча тут одна, знову звук кроків в моїй голові. Не залишай, забери їх собі. Поранило душу, та крові нема, лиш правда, що ранить, вночі розцвіла. Знову звук кроків в моїй голові, забери їх собі, забери їх собі. Ти чуєш чи ні, у відповідь тиша, досі звучить твоє вибач, так вийшло, ти чуєш чи ні, я все ще відверта, хоча страждає моє серце. Чуєш чи ні, у відповідь тиша, досі звучить твоє вибач, так вийшло, ти чуєш чи ні, я все ще відверта, хоча страждає моє серце. Ми божевільні, що втратили віру, кохаєм невдало, руйнуємо міло, кричали мовчки, сипали стіни, між нами прірва, між нами руїни. Я не докричуся, ти ж не почуєш, а раптом наснюсь, а раптом відчуєш знову звук кроків в моїй голові. Не забирай, залиши їх мені. Ти чуєш чи ні, у відповідь тиша, досі звучить твоє вибач, так вийшло, ти чуєш чи ні, я все ще відверта, хоча страждає моє серце. Чуєш чи ні, у відповідь тиша, досі звучить твоє вибач, так вийшло, ти чуєш чи ні, я все ще відверта, хоча страждає моє серце.
Серце моє, моє. Серце.